Я оцей прикол ніколи в Німеччині і за кордоном не розумів. Лавочки зі сталі і бетона, і камня. От я, я же до війни жив за кордоном в Італії. Пам'ятаю, от перше, що я приїхав, чого я офігел, це не так, як у нас. Ну, он є варіант, бачите, дерев'яна лавочка, да, в принципі. Всі лавочки в Італії, майже всі, хто живе в Італії, не дасть мені збрехати, всі вони з камня, просто з граніта. Там, там зими досить холодні, ну, в принципі, по відчуттям, типа. І літом на них холодно сідати, або навпаки дуже жарко. І я не розумію, для чого. Це типа, щоб не, не задержувались. Це безплатний візит до уролога. Так його тут чекати, чи до- для гінеколога, чи до кого там. <laughs> Так його чекати тут прийом в цій Європі вже можна і відсохне там вже все, поки того прийому дочекаєшся. От, от таких лавочок, от чого не роблять всі такі лавочки? От ну, як у нас в Україні. Знак якості, український знак якості. Ну, не все хорошо в політиці, не все хорошо в економіці, але робили все толково люди, як могли. От, дерев'яне це супер. Реально за кордоном зустріти дерев'яну лавочку це, ну, чудо. Ре- От, ре- особливо в Італії. Це взагалі ви. <laughs> От спробуйте, коли наступний раз в Італію поїдете, спробуйте звернути увагу, по-перше, на мусорки, хер знайдеш мусорку, а по-друге, на лавочки. Ну я не розумію в плані практичності цього. В принципі, у нас всі дерев'яні лавочки, які в Україні були. Ну, таке, <laughs> да. Розламане, розбите, побите, десь попалене. Ну, в принципі, ну да, в парках і так далі. Всі там під шофе, підбухані, ламали. Но, ну, дивіться, от я щас сяду. Блін, ну в натурі, ну холодно. Ну, железні лавочки. Ну, коротше, що ви про це думаєте? І як давно ви бачили дерев'яну лавочку в- десь в Європі? Їм треба пам'ятник ставити, на них треба значок вішати. Почетна лавочка города.